Добрий день всім, хто сьогодні приєднався. Добрий вечір. Так, потихеньку доєднуються до нас ще наші гості. Пропонуємо починати. Ми зібралися сьогодні обговорити з вами, ну, тему, яка цікавить, певно, зараз більшість людей, так? Де можна зараз інвестувати, чи можна взагалі інвестувати, які перспективи інвестування в нерухомість зараз є взагалі в Україні, так? Безпосередньо поговоримо сьогодні про Ужгород. Нам допоможе розбиратися з питанням Галина Бучко, це незалежний експерт, ріелтор, яка працює в Ужгороді. Також Олександра Коваль, це директор девелоперської компанії в складі Зезма Холдинг, та Катерина Суслова, це керівник відділу продажів. Спочатку ми поговоримо, подивимося аналітику по ринку. Так, Галина Бучко люб'язно погодилася <laughs> поділитися своїми напрацюваннями по ринку, як в нас що працює зараз. Тому хочу передати спочатку їй слово, а потім з нами поспілкується Олександра Коваль, після чого Катерина Суслова розповість нам про інвестиційну привабливість безпосередньо ринку нерухомості Ужгорода. І далі така невеличка панельна дискусія, де ви зможете задати будь-які питання, які вас турбують по проекту Zesman Holdings чи безпосередньо по ринку нерухомості. Тому пропоную починати. Галина, вам слово.
Е, так, дякую за довіру, дякую за можливість відчувати себе, що я можу бути вам корисною, бо це дуже цінно. Як вже дівчата казали, мене звати Галина Бучко, я працюю в сфері нерухомості вже майже п'ятнадцять років і з дев'ятнадцятого року активно працюю з новобудовами, інвестую в них сама і разом з своїми клієнтами. Обожнюю новобудови, обожнюю, коли зі мною заробляють мої клієнти, коли вони отримують свої дивіденди з світящимися від радості очима. Тому завжди, завжди рада про це поспілкуватися. Отже, про цифри і статистику. Я розумію, що ви чекаєте всі від мене якихось прогнозів, проте в такий період постійної нестабільності робити якісь точні прогнози не візьметься ніхто. Я хотіла з вами говорити по факту, що ми маємо на сьогоднішній день, на, на сьогоднішньому ринку. А що ми бачимо? Ми бачимо е, зростання населення в Ужгороді, воно зросло фактично е, вдвічі, оскільки місто стало притулком для багатьох людей, які вимушено покидали е, свої домівки.
Е, і ясне діло, що сюди релокувалося дуже багато бізнесів за офіційними даними е, на Закарпаття, не в сам Ужгород, а взагалі на Закарпаття офіційно релоковано двісті п'ятдесят підприємств. Е, ну і м, часто говорять, що е, люди повертаються, але м, будемо відверті, е, ну, елементарно нема куди, тому що дуже е, багато сотень квадратних метрів просто, просто зруйновані, і вони не мають куди повернутися. Ну, крім того, все-таки так, як сюди релокувався і бізнес, багато людей мають тут роботу, вони адаптуються, звикають, і частина з них уже просто не захоче. Частина створює сім'ї, частина просто приїхала з дітками, віддали їх у місцеві школи, дітки звикли, і просто з досвіду, як мама трьох, я розумію, що багатьом повертатися, знову видьоргувати дітей, це досить стресово. Вже не говоримо про те, що, що багатьом просто нема куди повернутися. І тому з досвіду дві тисячі чотирнадцятого року ми знаємо, що так, велика частина може повернутися, але тоді не було таких масштабів руйнувань, і е, все одно велика частина залишилася тут. Е, це одне. Ну і плюс про інфраструктурний розвиток. Врахуйте, в нас будується Макдональдс, вже відкрився ка еф сі, Чорноморка, такі відомі бренди, як Сімбол, Вайкікі, Сенсей, Кроп, там, я не знаю, можна перелічувати безперервно. Скільки різних зараз нових підприємств відкрилося в Ужгороді, а це і робочі місця, і благоустрій міста і так далі. Дуже активно будуються приватні школи, орендуються приміщення під приватні школи. Ми маємо по факту дуже багато запитів. Чому? Тому що користуються попитом, тому що приїхало сюди багато сімей з дітками. Тому, відповідно, попит у нас на житло постійно росте, вартість, собівартість будівництва постійно зростає. І через обмежену пропозицію, через зростання просто собівартості будівництва, так як постійно зростають комунальні, і е, через брак працівників, через постійну мобілізацію. Е, тому, тому інвестиції в Ужгород є досить, е, зараз показують позитивну динаміку. Це те, що ми можемо говорити по факту. Е, ясне діло, що в будь-який момент це може змінитися, але коли воно поміняється, е, чи буде колись цей стоп, Не, ну, не впевнена. Адже все-таки дуже-дуже багато людей потребують зараз житла і дуже багато, те, що бачу з досвіду, дуже багато різних фондів благодійних, різних закордонних організацій виділяють кошти, а також є купа державних програм, які виділяють кошти людям, які втратили майно, колишнім військовополоненим, військовослужбовцям. І, відповідно, поки кошти на це виділяються, люди будуть нерухомість купувати і вартість буде зростати. Що ще хотіла сказати, що Ужгород, якраз той факт, що релокується сюди багато підприємств і відкриваються відомі бренди, відкривають тут свої філіали, це свідчення того, що вони в Ужгороді бачать стабільність і бачать перспективи. То єдине, що ми можемо, <laughs> брати з них приклад, теж інвестувати і заробляти. На цьому, напевно, все. Тут ви можете мене знайти, якщо виникнуть після нашої сьогоднішньої зустрічі якісь додаткові запитання, завжди можете мені задати в особисті. Але якщо в когось є іще якісь питання, то, звичайно, задавайте. Зараз я спробую вийти із слайд-шоу.
Можливо, ще є в когось питання до Галини? Олександр, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Дякую за доповідь. Дуже цікаво. Я хотів е, таке питання поставити. Чи м, є якісь конкретні цифри, е, скільки зараз проживає народу е, в Ужгороді, е, скільки саме переселенців е, зараз, ну, винаймають житло, купляють житло? І який оце портрет цього клієнта, м, цього, е, тих людей, які приїхали? Ну, чи це люди з грошима, чи це люди, скажімо, більш середній клас? Дякую.
Дякую за запитання. Портрет різний, точно так, як, як і всюди. Є ті, хто більш фінансово спроможний і менш фінансово спроможний. Ем, так, це ви запитали за портрет. А про кількість, про кількість це дуже-дуже по-різному. Ой, чекайте, по-різно, різний портрет, але е, про кількість по офіційним даним зараз в районі двісті п'ятдесят — триста тисяч. Точних даних нема, тому що не всі реєструються, не всі отримують довідки В П О, не всі хочуть десь там особо світитися, але по офіційним даним картина така.
Дякую.
Тобто в нас до того населення було десь орієнтовно сто двадцять — сто тридцять тисяч, а зараз воно вдвічі більше.
А саме які люди, це і є і сім'ї з дітьми, для старших батьків купують, тобто той, хто хоче, хто шукає більш безпечне місце.
Дякую.
Мгм.
Кажіть, кажіть, Олександр, бо ви ще хотіли щось сказати, я вас...
Так.
Ні, дякую, це я просто, напевно, випадково нажав знову підняти руку.
Угу.
А якщо можна, я з вашого дозволу доповню а, трошки Галину.
Дякую за відповідь.
У нас є аналітика невеличка, яку ми теж вивчаємо для себе.
Угу.
Я згодна абсолютно, що порахувати реальну кількість тих, хто переїхав, ну, фактично неможливо. Там, якщо брати, наприклад, навіть на прикладі нашого офісу, то ніхто не зареєстрований де-факто, але ми всі тут проживаємо, знімаємо і так далі. Але е, дуже важливі факти, які збільшує і буде збільшувати, буде говорити про те, що населення буде збільшувати, це те, Галина, про що ви говорили, про релокацію бізнесу.
Так.
Адже першими переїхали люди, за ними малі підприємства, а тепер переїжджає великий бізнес з Дніпропетровської області, з Харківської, Сумської. Це великі бізнеси, які раніше працювали, ну, реально з нашим ворогом, а сьогодні вони переорієнтовуються на Європу. І їм локаційно вигідніше знаходитися тут. Це великі заводи, це виробництва, це логістичні хаби, які вже будуються. Це не відбувається настільки швидко, але на наступні п'ять років говорять про те, що будуть сильно збільшуватися населення, і цим людям десь треба буде жити. Вони довкола Ужгорода зараз розміщаються.
Десь треба.
За відповідь, дякую.
Будь ласка, да, бачу, Катя.
Галино, а в продовження до того, що ви розказали, а наскільки відрізняється от із вашого досвіду, а, і серед переселенців, чи змінився запит, наприклад, клієнта, або, або переміщені, а, внутрішньо переміщені особи, тобто наскільки відрізняються їхні вимоги, більш вимогливі, менш вимогливі до району, до комфорту, до якихось інфраструктурних наповнень?
Да. По-різному буває. Чи прям вони змінилися, не можу сказати. Єдине, що зараз уже, можливо, більше ті, хто страшно переживали, щоб мати оцей запасний привал і розглядали тільки-тільки вторинку, то зараз все-таки трошки поглядають і на новобудови. А саме по районам Ужгорода, то так як містечко невелике, якоїсь такої принципової, хто вже тут пробув рік-два, то вони розуміють, що великої принципової сильно різниці нема, де саме купити те житло, бо їм до їхнього навчального закладу все одно буде недалеко.
Так, дякую, Галина. Ще, можливо, питання до Галини є. Ми тоді перейдемо до блоку з Олександрою. Немає, так? Олександра, тоді вам слово.
Так, дуже всім дякую. Я зараз теж продемонструю нашу презентацію
Мгм.
і трошки розкажу. Значить, ще раз давайте познайомимося. Мене звати Олександра Коваль, я директор девелоперської компанії у складі Zezman Holding. Наша компанія на ринку вже більше п'ятнадцяти років. В основному ми раніше працювали в Одесі, там будували міста. А сьогодні ми прийняли рішення і почали проект в Ужгороді. Це проект новий, і ми зараз про нього трошки розкажемо. Хочу звернути ще увагу, що ми досить діджитальна компанія. Наразі ми презентували вже в Києві нещодавно нашу платформу. Це додаток, який можна вже скачати в App Store, скоро можна буде і в Play Market скачати, з якого можна буде скористатися будь-якими послугами. Наприклад, там замовити якусь доставку, чи сплатити комунальні послуги, чи замовити мангал, або проплатити оренду парковки. Також за рахунок eStore ви можете прямо онлайн обрати собі нерухомість, можете обрати найкращий варіант для вас розстрочки і, в принципі, бронювати активи прямо не виходячи з дому. Це на сьогоднішній день дуже актуальна якби, історія, коли ми можемо щось робити з іншого міста. Важливим є те, що також у нас на сайті представлений на eStore інвестиційний калькулятор, про який ви можете подивитися і побачити, як сформовані там лоти і що ми пропонуємо. Отже, повертаючись до проекту, я сьогодні трошки розкажу буквально про проект, а далі Катерина вже розкаже на прикладі, як можна інвестувати, скільки заробити, які є формати для роботи. Наш проект називається «Lizrome. Життя в потоці». Хочу нагадати, хто не бачив, будемо раді познайомитися ближче. Перш за все, чекайте, так. Перш за все, хочу нагадати про нашу локацію. Наш об'єкт знаходиться в новому районі Боздош. Це недалеко від Боздошського парку і за десять хвилин фактично від центру міста. Цей район дуже активно розвивається, там дійсно багато новобудов, і це сформує фактично новий такий New City, на нашу думку, і де може бути нова локація, де зможуть люди відпочивати, і саме з таким посилом ми працювали над цим проектом.
Дуже інфраструктурно розвинутий район, він буде ще більше розвиватися, багато ресторанів, супермаркетів, ліцеїв, також садочків. На даному слайді ви можете побачити наш проєкт. Це фактично частина центральної вулиці, вхід у комплекс. Хочу зазначити, що ми в травні місяці презентували цей проєкт, але трошки за цей час внесли корективи. На той час нами було розроблено безпосередньо ескізний проєкт, який став платформою для нашої комунікації з мешканцями, з людьми, з ком'юніті. Для нас було вкрай важливо зрозуміти відгук кожної людини. Саме тому ми вдосконалили рішення, змінили фасади, ми зробили їх більш енергоефективними і працювали саме над тим, щоб ми могли максимально забезпечити людям можливість економії. Також ми зменшили площу забудови і забезпечили більший простір для того, щоб зробити ком'юніті, можливість формування ком'юніті ще більш кращим. Крім того, для нас було важливо врахувати особливості Ужгорода щодо кольорової гами, перейти в більш такі теплі, насичені кольори. Важливо зазначити, що ми отримали наразі два дозволи на будівництво, на першу та другу чергу, і вже приступили до виконання активно будівельних робіт, а саме розкопки котловану. Так, на наступному слайді ви можете побачити, як дещо змінився наш генеральний план. На ньому видно вся наша комерція, що буде, яке наповнення буде в комплексі. Для нас важливо сформувати інфраструктуру, щоб це було фактично житлове містечко, в якому можна жити, не виходячи з дому. Пропрацьовуючи інфраструктуру, ми зупинялися на багатьох аспектах. Крім того, в нашому проєкті передбачений дитячий садочок. Важливо зазначити, що ми зробили акцент на соціальні рішення, це дитячий садочок, природні зони для відпочинку, обов'язково спільні тераси для формування, можливого формування ком'юніті. Спорт є для нас принципово важливим, він входить в наші десять принципів. Тому, саме тому ми передбачили бігову доріжку в чотириста метрів, по якій кожен зможе бігати і покращувати своє здоров'я. Наш центр містечка покликаний створювати безпосередньо е, локації для людей. Це багато зелених зон. У нас акцент іде на благоустрій, на створення просторів для спорту, для відпочинку, для дітей. Максимально наповнена територія саме для людини. Крім того, Я тут хочу трошки Галину доповнити. Ми аналізували, як змінився, змінився покупець, чи не змінився покупець. У нас не було такої статистики до того, але що ми бачимо останнім часом? Що до нас приходять запитів дуже багато на інвестиції безпосередньо. Тобто є люди, які шукають житло для себе, як е, безпосереднє запасне місце, а є люди, які дивляться на це як на інвестицію. Вкласти, продати або здати в оренду, або пасивний дохід. Тут варто зазначити, що, на нашу думку, найближчим часом буде, е, я думаю, е, скоріш за все, змагання концепцій. Люди хочуть купувати продукт готовий, комфортний для життя. По-друге, точно буде важливим для людини це експлуатація і безпосередньо компанія, яка буде управляти такими комплексами, це наявність сервісу, і ми будемо виходити на, на новий рівень з кожним етапом. Тому сьогодні ми вважаємо, що один із найкращих проєктів в Ужгороді – це є Lizrome. Ми бачимо потенціал до зростання цього ринку. В той же час ми бачимо зростання бізнес-активності і вважаємо, що безпосередньо активне наше професійне управління, класна концепція – це запорука майбутньої класного проєкту, який дасть і великий дохід, і комфортне проживання для людини. Хочу подякувати. В мене, в принципі, в цілому все. Якщо є якісь питання, готова відповісти. Якщо питань немає, передаю Катерині слово, бо вона буде говорити про цифри, буде говорити про те, як можна заробити на цьому. Передаю Катерині.
Я хотіла просто подякувати, бо так як Зесман аналізує ринок і підходить серйозно до, ем, до, до будівництва, до взагалі, до, до цієї цілої концепції на основі запиту клієнтів, бо наскільки я знаю, що в Одесі ви більше будували дома на електричному опаленні, але тут проаналізували, зрозуміли, що є попит на газовий, і навіть це врахували. Це дуже цінно і дуже професійно. Мені прям, ну, е, моє почтення, <laughs> дівчата.
Дякую.
Дякую вам.
Катюша?
Дякую вам, Галино, мені теж дуже приємно це чути. Ви завжди помічаєте усі дрібні моменти. А, Є. Отже, ми сформували три пакети по інвестиціям, і кожен із цих пакетів він враховує потреби абсолютно кожного інвестора. Я як керівник відділу продажу, мені теж максимально важливо, щоб незалежно від того, це був інвестор, який тільки починає свій шлях до інвестування, і у нього є така невеличка фіксована сума, або це вже більш досвідчений інвестор, якого цікавить а, максимально швидка окупність його інвестицій. Кожен із цих пакетів, він враховував а, їхні потреби і забаганки. А, починаючи з першого пакету, а, це пакет «Легкий старт», він враховує в себе один актив, однокімнатна квартира площею тридцять чотири квадратних метри. Для того, щоб стартувати і почати свій шлях до інвестування, достатньо суми тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Це сума першого внеску у розтермінування а, до здачі будинку в експлуатацію. А далі, відповідно, у інвестора є а, декілька варіантів. А, він може або перепродати квартиру як самостійно, так і звернувшись за допомогою до нашого відділу продажу. Або передати квартиру в управління до нашої керуючої компанії. Наш багаторічний досвід, а він дозволяє це, і така стратегія, вона позитивно себе зарекомендувала, коли інвестори передають квартиру нам в управління, і а, ми підшукуємо як орендаря, так і слідкуємо за сплатою комунальних платежів, а, і інвестор, він лише отримує там чистий прибуток на карту. Таку квартиру е, зараз можна спокійно здавати за чотириста-чотириста п'ятдесят доларів з ремонтом. А, наступний лот інвестицій, він складає уже два активи. А це комерційне приміщення площею п'ятдесят чотири квадратних метри, а також однокімнатна квартира п'ятдесят три квадратних метри. А, такий варіант, він найбільш оптимальний для інвесторів, у яких вже є досвід, а, які розглядають варіант як е, з урахуванням перепродажу або довгострокової оренди з метою отримання прибутку. Цифри на слайді, вони прораховані з урахуванням терміну п'яти років. А дані активи, а, вони підраховані з урахуванням стовідсоткової оплати. А комерція і квартира загалом як стартове вкладення суми інвестицій – це двісті одна тисяча дев'ятсот шістдесят один долар. На однокімнатну квартиру у нас на честь Різдва діють ще додаткові знижки, а значить ця сума, а, якщо клієнт розглядає а, якийсь із варіантів за акцією, вона буде зменшена.
а, або, наприклад, йому буде до вподоби якийсь інший акційний актив. А, відповідно, з урахуванням а, доходу від перепродажу через п'ять років, а також здачі в оренду квартири протягом трьох років після введення будинку в експлуатацію, його сумарний прибуток за комерційне приміщення і квартиру складає сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят доларів. І третій варіант – це для тих інвесторів, які а, не пе-, не вперше інвестують, вони звикли одразу купувати пакетом інвестицій, для них діють і найбільш, а, найбільші знижки. Ми індивідуально підходимо, у нас є персональні знижки в залежності від суми, від лоту інвестицій, які інвестор планує вкладати. А, і а, конкретно даний лот, він складається із семи активів. Тут підібрані як однокімнатні квартири, які користуються найбільшим попитом, так і двокімнатні квартири сімейного типу, які таж, також активно а, популярні а, для здачі в оренду, а, тому що достатньо така популярна історія, коли а, знайти е, не однокімнатну, а саме двокімнатну квартиру з двома окремими спальнями – це ще той квест. А, відповідно, з урахуванням знижки, стартова сума таких інвестицій, вона складатиме п'ятсот вісімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять доларів. І після перепродажу а, цього лоту активів після введення будинку в експлуатацію прибуток складає сто шістдесят вісім тисяч вісімсот сорок п'ять доларів. А, як я вже казала, і на цьому Олександра наголошувала, ми завжди індивідуально підходимо, у нас форми-, у нас сформовані персональні знижки. Е, також для кожного учасника вебінару є унікальна можливість по такому самому принципу отримати персональний план кожного інвестора з урахуванням ваших побажань, тих активів, які вас цікавлять, і того типу оплати стовідсоткової або розтермінування, який підходить саме вам. В пакеті буде прорахована дохідність, знижка, ваш прибуток і від оренди, і від перепродажу.
Можливо, ще є питання до наших спікерів? Немає, так? Дякую всім. Тоді, дивіться, в нас є з вами прекрасний слайд, де є контакти нашої Катерини Суслової. Вона з задоволенням допоможе вам з консультацією в плані паркінгу, комерційного приміщення, житло під здачу в оренду, житло з метою перепродажу, з ремонтом, без ремонту.
В нас дуже гнучка система індивідуальних ось таких пропозицій, і а, такі пакети насправді можемо формувати під кожного з вас особисто, виходячи з ваших можливостей, побажань, ресурсів, бачення і так далі. Тому ось контакти на слайді є. Також додатково ми вам відправимо на пошту контакти центру продажів. Ми раді будемо поспілкуватися з вами ще раз, а також, хто в Ужгороді, звичайно, приходьте до нас в центр продажів. Ми покажемо вам наш будівельний майданчик, де Lizrome буде знаходитися вже і будується вже. Тому всім дякую за присутність ще раз. Дуже дякую, Галина, вам за те, що ви сьогодні з нами. Це був ваш дебют в Зесмані, але мені здається, він вдався. Чудова презентація, дякуємо. Дякую, Олександра, дякую, Катерина, дякую, гості. Всім гарного вечора бажаю і на зв'язочку.